Мислення – це вищий психічний процес узагальненого і опосередкованого відображення у свідомості людини найбільш суттєвих властивостей предметів та явищ, об'єктивної дійсності, їх взаємозв'язків. Мислення можна розподілити на багато видів. Одним із них є за змістом, це наочно-дійове, наочно-образне, словесне-логічне, за характером виконуваних завдань, це теоретичне та практичне, та багато-багато інших. Але сьогодні ми з вами зупинимося на критичному мисленні, адже розвиток критичного мислення є одним з наскрізних завдань навчально-виховного процесу за концепцією НУШ. Сьогодні освіта розвивається в умовах, що зазнають постійних змін. Змінюються культурні зразки, пріоритети, зростає інформатизація суспільства. Тому сучасний урок повинен бути такий, на якому вчитель використовує усі можливості для активного розумового росту учня, розвитку його критичного мислення і творчого потенціалу. Сучасний урок технологій майже повністю побудований у зануренні учня та учителя до проєктної роботи. На уроках технологій дуже важливим є навчання через співпрацю, розвиток критичного мислення та творчого потенціалу. Тому завдання кожного вчителя – створити синергетичний ефект між цифровими та м'якими навичками. В цьому нам допоможуть цифрові інструменти. Це і спільні дошки, Jamboard, Lino, і інтерактивні завдання, Learning Apps, WordWall та багато-багато інших. Цифрові інструменти допомагають нам в організації роботи в групових та індивідуальних проєктах, пошуково-дослідницькій роботі, в швидкісній рефлексії навчального матеріалу та в розробці візуального контенту. Розвитку критичного мислення на початку року доцільно використати такі вправи, як асоціативний кущ, хмаринки слів. На дистанційному форматі можна використовувати цифрові інструменти, такі як Mentimeter, WordClad або WordArt. На останній ми зупинимося. Перед вами інтерактивне зображення, на листочках, пелюстках якого записані матеріали для виготовлення штучних квітів. Зліва є панель інструментів, шаблончику, далі йде сам текст, обираємо в білому рядочку, потім напрямок тексту, і якщо нам не подобаються кольори, можна змінювати. Після того, як все це прописали, натиснули кнопку візуалізації і нам створило ось таку квітку, ну, яка вже в нас є, просто показую, як ще це можна зробити. Зображення можна зберегти ось таким інтерактивним, а можна зберегти як малюнок чи як фото. Цю вправу можна використати по-іншому. Наприклад, розділити клас на дві групи. Перша група буде створювати малюнок з матеріалами для роботи, друга група буде створювати малюнок інструментами для роботи. Цифрові інструменти можуть допомогти у проведенні спільних вікторин.
Це можуть бути програми такі як WordWall, Kahoot, Learning Hubs, MamaBook. Можна провести вікторини за допомогою презентацій на Genially чи на Prezi. Можна провести веб-квести. Суть веб-квесту полягає в тому, що треба знайти 10 підказок, і потім відкриються двері. Ми закінчимо урок, або перейдемо до іншого завдання. За кожним об'єктом може бути захована підказка. Ну, наприклад, для приготування налисників оболонка потрібно жовтки яєць, борошно, молоко, розчин солі, цукру. Треба обрати цифру, ну, наприклад, 2. Правильно чи ні? Так, дійсно, це вірно. Для вибору об'єкта проєктування можна скористатися вправами на розвиток критичного мислення, такими як вправа кошик ідей або вправа прогнозування за ілюстрацією. Наприклад, завдання – розробити модель рамки для фото свого класу. Учням потрібно обрати можливі варіанти проєктованого вибору. Кращі ідеї складаємо до спеціального кошика: ідеї, поняття, припущення, рішення. Таку ж вправу можна провести і на дистанційному занятті за допомогою онлайн-ресурсів, таких віртуальних дошок, таких як Jamboard, Lino, Flinga та інші. Перед вами віртуальна дошка Lino. І саме на ній ми записали банк ідей до проєкту «Бутерброди». Готуємося до дитячого свята. Господарі замовили до святкового столу бутерброди. Завдання – швидко зібрати банк ідей бутербродів. Клас можна розподілити на дві групи. Одна група буде шукати банк ідей, да, ідеї до святкових бутербродів, до святкового столу, а інша ідеї щодо креативних бутербродів. В Ліно досить легко працювати. На стіках можна писати інформацію, можна таким же чином її і видаляти, можна вставляти зображення чи відео. Одним з ефективних способів швидкого опрацювання великих об'ємів інформації, зручного запам'ятовування та розвитку критичного мислення є технологія інтелект-карт, заснована на зображенні асоціативних зв'язків. Тобто величезний шмат матеріалу, інформації, ми його розділяємо на частинки, виділяємо основне і оформлюємо. Оформити можна за допомогою платформ для створення ментальних карт. Їх досить таки багато. І Canva, і MindMeister, і Bubble, і IOA. І зупинимося на останній. За QR-кодом можна перейти на цю платформу і працювати разом далі. Ця платформа досить зручна у використанні, швидко працюється, безкоштовна.
Інтелект-карта, бутерброди. Перед цим у нас були банки, тепер розділили класифікація закриті, які є, відкриті, закусочні. Сюди можна додати і зображення, і відео, створювати додаткові ще гілочки, бачите? Тобто, ну, досить легко, зручно обирати колір і багато-багато іншого. Для розвитку критичного мислення ми можемо виконати вправи цифрова трансформація, візуалізація робіт, дизайн та моделювання. Коли ми говоримо про проект моделювання транспортного засобу, то спочатку ми моделюємо транспортний засіб, а потім його виготовляємо із підручних матеріалів. На етапі, коли ми говоримо про моделювання, можна запропонувати дітям виготовити модель транспортного засобу в будь-якому додатку цифровому, наприклад, в Blender чи Tinkercad. Tinkercad – це просте хмарне середовище для твердотілого 3D-зображення. За QR-кодом можна перейти на цю програму. Tinkercad досить простий у використанні. Тут є проекти, тут є галереї, можна створювати власні, можна використовувати шаблони. Шукаємо в шаблонах машинку. Ось де вона. Скопіюємо її і будемо змінювати. Так, ось наша машина. Можна її зменшити, можна її крутити, обертати. І можна змінювати колір, додати якісь елементи, зменшувати, збільшувати їх. Досить цікава програма для 3D-моделювання. За допомогою програми Tinkercad можна легко змоделювати будь-який об'єкт. Звичайно, для розвитку критичного мислення існує ще безліч різних прийомів, методів, вправ. Головне, щоб дітям на уроках було цікаво, вони шукали потрібну інформацію, співпрацювали в команді і отримували гарний результат.